Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на своєму конику в розвідку. Побачив, що трошки поперепахували. Будемо дивитись. Можливо, щось на цій перепашці вилізе. Якщо ні, то піду в, в ту сторону. Теж вам покажу. Там є старі поселення. Якщо тут нічого не зацеплю, трохи далі поїду. Так, друзі, не встиг я і п'ять хвилин покружляти, як в мене є кругляк. Так, дивіться ось. Круглячина. І це в нас п'ять копійок сорок шостого року. Перший монетос. Почин є. Так, друзі, дивіться, випала ось така цікава знахідка. Мідна така завіса, що означає, що десь, можливо, тут була колись хата. Будемо шукати, якщо знайдемо, будуть багато знахідок. Йдемо далі. Так, друзі, далі в нас випала ось така знахідка. Чайна ложка. Так. Ну, мабуть, совєтики з того періоду. А там далі, там далі на полі повністю якийсь смітник. Я звідти пішов, тому що там, ну, безліч сигналів, але копати просто неможливо, тому що постійно якийсь мусор, сміття вилазить. Тому рухаюся до свого мотоцикла та, мабуть, буду переїжджати. Друзі, переїхав я. Дивіться, як цікаво. Позаду мене кукурудза ще не зібрана. Ось тут уже перепахано. Буду тут ходити, тут цікаві такі пагорби є. І е, колись я зустрів людей, вони казали, що колись е, були старі хати, поселення, то десь ці, е, в цій місцевості були. Зараз ми це перевіримо, тому що тут колись десь була річка, вона затоплювала місцину і людей звідси переселяли. Така є теорія, так розповіли. Спробую перевірити. По знахідкам все вам покажу. Друзі, дивіться, яка краса.
Так, друзі, ось і завершився мій коп. Обходив цю місцину. Знахідок немає. Тільки металеві. За весь час із кольорового проволока тільки попалась. Та, мабуть, і все. Ну і переходимо до знахідок. І буду їхати додому, тому що тут просто, ну, пекло на дорогах. Багнюка страшна. Буду якось на своєму коні виїжджати. Ну, переходимо до знахідок. Так, друзі, ось із металу черметик такий випав. Ось така ось шайба здоровезна. Із монет тільки п'ять копійок сорок шостого року. Ось цю ложечку я вам показував. Цю знайшов буквально одразу. Це кольоровий був сигнал, я вам його теж показував. Ну і ось це ще теж, теж випало в мене. Це, мабуть, зубило чи стамеска, щось таке. Якийсь інструмент. Все, на цьому розвідка закінчилась. Пишіть в коментарях, чи варто було залишатися на тому полі, де я знайшов п'ятачок. І до нових зустрічей. Кому сподобався, ставимо лайк.